Начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко приєднується до нашого ефіру. Пане Павле, добрий вечір.
Вітаю вас, Яна.
Продовжуються бої за Урожайне у Донецькій області. Це біля звільненого Старомайорського. Про це Ганна Маляр сьогодні, заступниця міністра оборони, повідомила. Що ви можете нам розповісти про ситуацію в Урожайному і довкола нього?
Так, на території Волноваського району, це Великоновосілківська громада, частина її підконтрольна і лишалась українській владі, а саме населені пункти Урожайне, Старомайорське – це населені пункти, по яким рухається лінія фронту і йде відповідне звільнення вказаних територій. Ці території є зоною активних бойових дій. Після їх звільнення не буде їм там надаватись статусу там сірої зони, в залежності від відсунення лінії фронту і безпекової складової відразу застосовується відпрацьований алгоритм. Це перше йде таке першочергове прохідне розмінування, потім йдуть вже заходи з очищення цієї території від, вибачте, і залишків окупантів, які можуть переховуватись знову ж таки на вже відпрацьованому і отриманому досвіді. І потім вже ми приступаємо спільно з правоохоронними органами, кожен по своєму функціоналу, до стабілізаційних заходів і у тому числі відпрацювання тієї частини населення, яка лишається там. Всі заходи, які були вжиті рік тому, вони дозволили фактично все населення, як і показав досвід евакуації по попереднім населеним пунктам, які звільнялись там 2 місяці, 3 місяці на початку літа цього року. Це населення в мінімум, який лишається, то відразу воно підлягає евакуації і роботи відповідним чином і психологів, психологічної реабілітації, там, де більш серйозна підтримка, вона так само надається, і евакуація питання вирішується за межі області. Тобто, я повторюсь, це є відпрацьований алгоритм, ми знаємо чітко, що робити, але з умов безпекової складової, як тільки фронт буде принаймні відсунутий так, щоб ворог не застосовував все наявне озброєння у нього, яке наближеним чином може діяти, це міномети, ну, про РСЗВ навіть я не кажу тут, а в першу чергу це міномети, стрілецька зброя, будуть розпочаті відповідні заходи, про які я сказав. Тому ситуація тримається на контролі і відразу, як тільки буде можливість, ми приступаємо до заходів стабілізаційних на вказаних територіях. Але в залежності, яка кількість населення буде там перебувати, з урахуванням того, що фактично все населення, яке мало бажання і навіть вмовами, розмовами воно було евакуйовано ще навесні 2022 року з вказаних населених пунктів.
Угу. Зараз немає так інформації про те, чи перебувають взагалі цивільні у Старомайорському та Урожайному.
З урахуванням того, що, наприклад, там Макарівка, попередні населені пункти, куди заходили, там не було фактично жодного вцілілого приватного будинку. Тобто навіть там неможливо навіть щось наближеного до життя назвати, щоб там можливо було життя. Тому там населення, яке перебувало в кількості 33 осіб зі всіх попередніх 4 населених пунктів звільнених, воно було евакуйовано і перебувало, проживало фактично в підвалах. Чи перебувало населення постійно в цих населених пунктах під окупацією, так само є певні сумніви. Тому зараз про населення, яка кількість, чи може воно там лишатись, такої інформації немає. Як тільки ми приступаємо, повторюсь, до цієї території, до стабілізаційних заходів, ми будемо повідомляти вже про виявлене населення, ну і, звичайно, про те, що однозначно буде надане все необхідне від психічної, медичної, психологічної, медичної допомоги і евакуації за межі області, де люди можуть перебувати і проживати певний період часу, доволі він буде пролонгований, ми це розуміємо, на відносно безпечній території, а це точно не на території Донецької області.
Угу. Щодо евакуації, ви говорили про те, що 388 дітей необхідно евакуювати із найгарячіших точок Донецької області. Як цей процес просувається?
Цей процес просувається з поступовим збільшенням щоденним. Наразі лишається евакуювати з двох районів, з Краматорського і Бахмутського. Це частина Бахмутського району, Торецька громада, і Краматорський район, Миколаївська громада, відповідно Костянтинівська громада. Лишається 179 дітей евакуювати. Цей процес щодня йде зі знаком плюс, тобто ми кожного дня евакуюємо дітей з батьками, і там, де обстріли або вщухають, або там, наприклад, сьогодні, вчора не було обстрілів, звичайно, люди думають, що все, ніхто не буде евакуюватись, вони там будуть, дочекаються, коли лінія фронту буде відсунута, і вони будуть у відносній безпеці. Але ми на це не вважаємо, і ті заходи, які заплановані, щоб до до того, як наступить осінньо-зимовий період, щоб діти з батьками були евакуйовані звідти.
Та і не випробували долю. Це дійсно. Дякую вам дуже за те, що інформуєте. Це був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.